Потім вже наступний день, ще наступний день, ще наступний день вже було зрозуміло, що ніхто нас обороняти не збирається, вже були загиблі на Антонівському мосту, вже мені на 25-го подзвонили мами тих хлопців, що в ТРО, сказали, що їм робити, їх посадили по посадках, типа ви слідкуйте, повз них їдуть орки, командування їх кинуло, не відповідає на дзвінки. І тільки завдяки тим командирам, котрі не вищої ланки, а меншої ланки, котрі вивозили хлопців своїх машинами, котрі допомагали, от ці ТРОшники повернулися в місто і потім знову зібралися докупи в іншому місті. Потім я вже узнала, як вибиралися ті наші, котрих кинули, котрі були арта, котрих розбили, ті невеликі підрозділи, котрі були на лівому березі. Насправді, потім я вже узнала, що ті ж морпехи від Скадовську були відведені за 3 дні до вторгнення. Про розмінування Чонгару, як би нас там не називали свідками розмінування Чонгару, але це було насправді. Десь.
Ну, отаке. Я питав в цьому інтерв'ю, та, що це означає? Якщо це дійсно от з Лагутою, це елемент такої зачистки. І, ну, давайте називати речі своїми іменами, да, що його прибрали просто, як свідка, по цій причині. От я повторюю це запитання, а що це означає для нас, для України?
Ми скочуємося кудись туди, куди дуже не треба скочуватися. Але, ну, я по-іншому це не можу пояснити. Тому що, ще раз кажу, можуть бути різні обставини. Може, справді щось сталося, але коли ви починаєте <clears throat> брехати, то це є додатковий доказ того, це не натяк, це не підозри, це є додатковий доказ того, що вам є дуже серйозно що ховати, найгірше, що ховати. От тому, на мій погляд, що ми котимося до якоїсь мафіозної держави, в якій людське життя абсолютно нічого не варте, в якій заради того, щоби зберегти владу або уникнути відповідальності, можна усувати свідків. Знаєте, дуже не хотілося, щоб Україна до цього знову докотилася, але, ну, на превеликий жаль, зараз обставини в питанні прав людини, права на життя в тому числі, тощо, поза війною, я говорю просто про цивільну частину, воно стало гірше, ніж було в будь-який період української держави. Можливо, щось страшніше в окремих регіонах України було десь в 90-х там на самому Сході. Можливо. Але там були інші розборки, вони були локального характеру. Але щоб в них була задіяна напряму центральна влада, ну, такого я ще не пригадую. Ще раз кажу, якби Вони не були винні, якби це було точно не вбивство, точно, звичайно, якась смерть. В такій ситуації, ну, не треба було б розганяти так умисно цю брехню і нав'язувати відповідні ярлики. Просто в цьому не було би потреби. Лагута не є загальнонаціонально відомою людиною. Мені кожен раз, щоб не сплутати, от з Євгеном не перший раз говорили про історію з Херсоном і Лагута, я спеціально мусив все перевіряти, витягувати десь там з Вікіпедії прізвище, щоб його згадати, щоб не забути. Бо я весь час мені приходило в думку що завгодно, крім цього прізвища. Он вже з чоловіком Повалії його плутав, все інше. Тому насправді ця людина дуже мало відома поза певними вузькими колами, поза самим Херсоном, Херсонщиною, та й там, ну, його кар'єра, от Колихаєв відомий всім. Лагута з'явився і зник. Короткий спалах і все. Тому що до того періоду, ну, він виконував функції певні підрядні в Колихаєва, а до того він був
Ну, там, Тарасе, він би без Колихаєва взагалі ніким би не став.
ніким. Він при Колихаєві став чимось помітним, значимим, а потім просто зумів десь там добре, гарно зіграти те, що Володимир описував, зіграти пасьянс з Козирем. От, власне, і все. Тому, насправді, ніхто би не звернув уваги на якусь історію, ну, от хтось помер, хтось щось, може вбили, ну, вбили десь за гаражами. За гаражами в нас дуже часто якісь бандюки вбивають. Якби не почалася оця брехня. А далі, коли починається брехня, в мене є стара аналогія. Коли загинув мій батько, то зранку, ну, багато хто думав, свої багато хто думав, ну що ж, аварія, ну що, буває. Таке буває. Нікуди не дінешся. Ну, багато хто говорив, винні в аварії Костенківці, тому що він мусив ганяти, як просто зірваний від області до області, припускали такі речі. І все поламалося, коли в вечірньому випуску новин вийшов ранішній запис з Кравченком. Кравченко, тодішній міністр внутрішніх справ України, з самого ранку, і це було зафіксовано, що то був ранішній запис, сказав наступну фразу: це була звичайна аварія, інші версії навіть не будуть розглядатися. Все, після того, в принципі, в Україні майже ніхто не сумнівався, що це було вбивство. Потім вже по кримінальній справі, по всьому ми вже побачили достатньо доказів того, що це було вбивство. От оця тупість і бажання, знаєте, це по Фрейду. Ти знаєш, що ти вбивця. Ніхто не знає, ніхто тебе в цьому не звинувачує. Нікому в голову не прийшло, що хтось в керівництві України хотів усунути Лагуту. От нікому б це в голову не прийшло просто взагалі. Але ви відчуваєте, що ви до цього причетні якимось чином, і ви починаєте цю тему розкручувати. Ви починаєте виправдовуватися там, де вас не звинуватили. Оце є по Фрейду просто колосальний ефект. Він працює так.
Та на злодії шапка згоріла, так, дійсно.
Так, він, правда, він працює безвідмовно. Коли людину не звинувачують, не підозрюють все, а вона починає виправдовуватися, значить вона винна.
От за цим моментом ми тільки поки що маємо цей доказ. Все решта, ну, якісь дрібні нестиковки, все, вони можуть бути різними. А от оцей момент грає роль. Ну і остання фраза буквально. Я згадав про Кравченка, от просто те, щоб зрозуміти, що Херсонська область, до якого рівня її зараз опустили, якийсь, ну, мерзенний поліцай, який в 9 ранку 24 числа втік з Херсонської області, за що мав бути арештований? Він зрадник. Він реально здав область, він здав тероборонівців, він не роздав наказів, він мав виконати відповідні дуже серйозні функції. Момент початку війни, це були прямі його посадові обов'язки. Він втікає з області взагалі, і його після звільнення Херсону призначають головою, ну, знову керівником Херсонської поліції. Знову. Ну, розумієте, це є рівень керівництва там. Отой заступник Азарова, нікчема, рідкісний, його призначають після Лагути керівником ОВА. Які люди тепер дрібноту, яку ставлять нікчемно.
Тарас, щодо...
Я закінчу. А Кравченко і Юрченко – це були такі кити, які очолювали область.
Так.
А Кравченко – це міністр внутрішніх справ, який потім в Херсонській області там від звинувачень трошки переховувався.
Після Гонгадзе це його у 2002 році назначили.
Так.
Але просто я про що? От уявіть собі, цей начальник поліції Король, призначений 12-го, він пробув неповні 2 тижні і здимів звідти.
Угу. Так, те ж саме.
Який сенс його тягнути, бо він з Полтавщини, він був в поліції Полтавщини до переміщення туди на Херсон. Який сенс його тягнути знову туди, якщо він там не вріс в цю ситуацію, він не володіє всіма місцевими тонкощами. От що це таке? Це просто стояти на своєму. Я призначив, я сказав, він буде там керувати, значить він буде там керувати, хоч трісни. Це ще один, до речі, такий, ну, стиль демонстрації, так би мовити, товщини власної арматури, м'яко кажучи, щоб наполягати на якихось абсолютно невиправданих кадрових рішеннях. Ну, з цим азаровським персонажем це взагалі було, ну, гіперсвинство. Тому в мене таке враження, що дійсно цього Лагуту десь або утримали, бо він півроку взагалі не відсвічував.
Так.
Якимось чином його прив'язали до, так би мовити, ну, він не з публічних людей взагалі, щоб зайвий раз відсвічувати. Ну не спостерігався він як публічна особа, навіть на ОДА він не дуже відсвічував як дуже публічна особа. От в чому прикол. Тому Ну, от те, що постаралися з першої подачі цієї інформації застовбити саме версію самогубства, вона якраз і насторожується. Потім виплило вже, що 3 дні його розшукували. І, ну, в Києві 3 дні людина за гаражами не може лежати, тому що в Києві скільки людей, густота населення, і люди
Так.
Прочитаю.
тиняють, в тому числі і за гаражами. От в чому проблема.